Також Ісус Христос розказав ще одну притчу, і вона звучить так. «Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, який захопив риби всякого роду, і як наповнився, то витягли його на берег, і, сівши, вибрали, що добре в корзину, а погане викинули геть. Так буде при кінці світу. Вийдуть ангели та й відділять злих з-поміж праведних, і викинуть їх у піч вогнену, там буде плач і скрегіт зубів». Ми бачимо, що Ісус Христос закликає до того, щоб людина зробила вибір. Людина, котра чує це Євангеліє, цю благовість, цю радісну вість про те, що є спасіння від Божого гніву, вона повинна відповісти на цей призив. Вона повинна прийти до Ісуса Христа, попросити прощення за свої гріхи та послідувати Його прикладу. І вона матиме вічне життя, і вона буде в числі тих, яких не викинуть у вогонь вічний, де буде плач і скрегіт зубів, але їх заберуть у Царство Небесне, у вічне блаженство.